За останній тиждень у Житомирі вдвічі зросла кількість госпіталізацій хворих на коронавірусну інфекцію. Нині щодня до лікарень міста шпиталізують 25-35 людей, яких приймають перша та друга міські лікарні. Їх завантаженість станом на сьогодні складає трохи більше 50%. З 18 ліжок реанімації першої міської лікарні нині зайнято 16. Завідувачка інфекційним відділенням Тетяна Дубова каже, у більшості пацієнтів основна проблема – це не дихальна недостатність, а загострення, наприклад, хронічних чи інших супутніх хвороб. Так нині майже половина пацієнтів блоку інтенсивної терапії разом із коронавірусом перенесли інсульт.
Майже половина відділення пацієнтів з інсультами і плюс коронавірус. При цьому дихальна недостатність, проблеми з легенями не на першому плані. Це теж досить складна інфекція, з якою ми боремось. Тобто більш загострюється і хронічна патологія, яка є у пацієнта.
У порівнянні із минулим тижнем кількість шпиталізованих до лікарень міста хворих зросла вдвічі. Нині у першій міській лікарні із 250 ліжок, розгорнутих для лікування хворих на коронавірусну інфекцію, зайнято 140. І до вечора ця цифра збільшиться ще на 10-15 людей.
На тому тижні ми приймали щоденно приблизно десь 15 пацієнтів. В понеділок ми чергували, прийняли 20, госпіталізували. Вчора працювала друга лікарня, наскільки мені відомо, вони положили 34 пацієнта. Ну, от я думаю, що сьогодні десь буде у нас там 34-40 пацієнтів ми приймемо сьогодні.
Для лікування хворих на COVID-19 у другій міській лікарні перепрофілювали три відділення. Нині на лікуванні у закладі перебуває 125 пацієнтів, 7 із них у реанімації. Медичний директор закладу каже, у порівнянні із минулим роком перебіг хвороби змінився. Зараз менше пацієнтів потребують кисневої підтримки, а люди, які все ж таки знаходяться на штучній вентиляції легень, споживають майже вдвічі менше кисню, аніж минулого року.
Пацієнти, які киснезалежні, не потребують значного розходу кисню, тобто подача потоку, вона зараз, ну, я вчора проводив обхід по відділенням, і от, дивлячись на потоки, це в середньому це десь 6 літрів на хвилину. В даний момент перепрофільовано 3 відділення в шестиповерховому корпусі.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.